Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Не високо мудруй, але твердо держись, а хто правду ламає, з тим ти сміло борись.
Ніяка у світі сила нас не зламає, бо нас коріння наше в землі тримає.
Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву.
Живе той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв.
Незалежність підіймає на крилах, відповідальність не дає ці крила спалити. Маючи і те, і інше, можна долетіти до мети.